Ну, дивіться, перший варіант той, що буде дешевший. Його навантаження до 120 кг. Чохол буде на змійці. Змійка буде П-подібної форми. Можна прати. Тканинка буде така сіруватенька. Тут йдуть окремі пружинки, термовойлок, еластичний войлок, на другу сторону так само. Для зручності одягання чохла буде ще спеціально обтягнутий флізелінчиком. Чохол знімається, переться. Делікатний режим прання, температура буде до 40 градусів, пише в документах, але раджу до 30. Другий буде, по-перше, тут більше войлока, ніж тут. А по-друге, тут є додатково кокосове волокно. Навантаження ті самі 120 кг, але реально він може тримати більше. Але висота вже не 18, а 21 см. Чохол буде такий світлий беж. Так само все знімається. Так само зашите флізелінчиком, але та сторона, що має кокосове волокно, воно буде служитиме краще.